Якщо ви знайшли потрібну річ у США, наприклад, на Amazon, eBay чи офіційному сайті бренду, і хочете отримати її в Україні, зробити це цілком реально. Головне знати, як правильно оформити доставку. Більшість американських магазинів, де надсилають замовлення безпосередньо в Україну, тому найзручніше користуватися посередниками або сервісами форвардингу. Це такі компанії, як Meest USA, ShopFans, NP Shopping від Нової пошти або Easy Express. Принцип простий. Після реєстрації ви отримуєте американську адресу складу, куди магазин відправляє вашу покупку, а потім сервіс пересилає товар з США до України. Наприклад, ви замовили товар на Amazon. При оформленні доставки вводите адресу, яку вам надав форвардер. Коли посилка прибуває на склад у США, ви отримуєте повідомлення, підтверджуєте доставку в Україну, оплачуєте міжнародну доставку і чекаєте прибуття. Доставка зазвичай займає від 7 до 21 дня, залежно від сервісу. Посилку можна відстежувати онлайн, а мито чи податки розраховуються автоматично, якщо вартість перевищує ліміт. Також перевіряйте, щоб магазин приймав міжнародні платіжні картки, і обов'язково уточнюйте вагу та габарити товару, адже ці параметри впливають на вартість доставки. І ось так ви можете купувати брендові речі, електроніку чи одяг із США швидко і без ризиків. Якщо це допомогло, підписуйтеся на канал і побачимося вскорі.